Всім доброго дня. Якщо добре подивитися, я до льотка піднесу ближче. Бджоли повністю працюють. Сьогодні 16 лютого, 11 годин приблизно 17 хвилин. Я перейду ще. Це сім'ї виховательки. Так, опа. Як файно. Основне, файно приносить пилок. Розплід вже по-любому йде. У нас обліт був, саме файний обліт був 6 грудня. Після того бджоли почали робити, значить матки почали сіяти. А оскільки пилок добре поступає, значить по-любому вже йде розплід. Ще що? Готуємо більше виховательок. А чому готуємо більше виховательок? Буде плюс до всього виводити більшу кількість неплідних маток. Неплідні матки виводитися будуть з-під маток по Кірхайну, які проходять, і проходять по Георгу Маха, інсемінатор Георг Маха. Неплідні матки 100 гривень, плідні матки 300 гривень. Я дивлюсь, де пилку більше показують. Можу відкрити любу сім'ю, <laughs> але неохота. Клуб повністю розійшовся. Ну, то у нас на даний час 10 градусів тепла. 3 дні обіцяють ту саму температуру. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!